Міцного янгола за плечима кожному з вас, мої дорогі глядачі. Рада вітаю на каналі Українські народні прикмети та традиції. Щиро буду вдячна кожному за підписку каналу, так ви нас підтримаєте. двадцять восьмого жовтня, вівторок, світловий день триватиме десять годин і три хвилини. Схід сонця очікується о сьомій п'ятдесят три, захід о сімнадцятій п'ятдесят шість, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні великомученицю Параскеву П'ятницю. Бажаючи народити дитину, батьки святої молились Господу та довго просили про народження дитини. Їх молитви були почуті. Дівчинку нарекли ім'ям Параскева. Ну а п'ятниця пішла від того, що саме у день великих мук Ісусових вона і з'явилась на світ. Майже з ранніх років свята перебувала у церкві, її серце лише там знаходило щастя та розраду. Після смерті батьків дівчинка, роздавши свої статки, віддалась у чернече життя. Через певний час Параскева пішла по світу з проповідями про Слово Боже, про його ласки та вчення. Вона хотіла, аби увесь світ щиро вірив у спасіння та звертався до Господа. Її діяння не залишили байдужими язичників, тож вони всіляко намагалися їй перешкоджати та переконувати перейти на їх сторону. Дівчину схопили, довго мучили, та їй являвся янгол, який щосили підтримував святу. Багато страждань вона стерпіла за земного життя, проте так і не схилила голови перед язичниками, а до останнього подиху була вірна Христу Господу. Молитва до Параскеви буде залишена мною в описі під відео. Також цієї дати церквою згадується преподобний Іова Почаївський. Він був ігуменом Почаївської лаври, чудотворцем, що ревно захищав православні святині. Іменини у цей день святкуватимуть Степан, Дмитро, Максим, Іван, Микола, Георгій, Арсеній, Ганна, Параска та Неоніла. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із п'ятої п'ятдесят ранку до шостої двадцять п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби позбавив безсоння, для кого це актуально. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Вранці жінки збирались до храму, аби помолитись до Параскеви про щасливе заміжжя власне. Також матері молились за щасливу долю для доньки, а бабусі, прабабусі за онучок.
Зазвичай на це свято у церкві можна побачити здебільшого жінок, адже це вважалось більш жіночим святом. Віряни просили також про народження дітей та опіку, а для вагітних захисту, аби легко народити та не виникало ускладнень. У народі казали, що всяка задумана жінкою справа у цей день обов'язково вдасться. Тому сьогодні жінкам народні прикмети радять бути особливо уважними в думках, діях та вчинках. Усе сказане має силу і станеться саме так, як буде вимовлено. Чоловіки намагались жінок задобрювати, аби не почути на свою адресу щось негативне, бо ж добре знали природу та здібності української жінки. Надвечір влаштовувались жіночі посиденьки, збирались в домі однієї з подружок та пліткували, ділились досвідом, обговорювали і свекрух. За народною традицією, чим більше про свекруху розкажеш доброго, тим вона стане привітнішою. Про погане і годі згадувати. Також добре у цю дату ділитися в жіночому колі планами на майбутнє, аби подружки вголос побажали всьому сказаному здійснитись. За розмовами ручною роботою не займались, оскільки все ж на свято до неї братись не годиться, аби все добре не зашити чи зав'язати у вузли назавжди. У цю дату добре навідати саму свекруху та випити з нею солодкого чаю. А якщо ще й принести їй випічку з маком, то за переказами вона вас шкодуватиме та буде прихильною, тож не варто пропускати таку можливість. Свекруха подруга – то велике щастя, казали предки. Також добрим знаком вважається запитати поради у свекрухи. Тут тема не важлива, а важливо те, що вона відчує себе потрібною, і це знову ж таки пом'якшить її серце, вірили в народі. Ходило повір'я, що ліжко сьогодні на ніч має перестелити чоловік, аби подружнє життя було солодким та без розлуки. Пара житиме в злагоді, любові та пошані. А крім цього дня чоловікам не годиться стелити ліжко. У народі казали, що тоді навпаки виникатимуть непорозуміння та любов з пари життя піде. Оскільки не завжди чоловіки погоджувались на цю роботу, то інколи доводилось вдаватись до хитрощів. Жінки вмовляли, що сильно втомились чи тощо, але секрету не видавали. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Чисте небо вранці віщує довгу та сніжну зиму. Коли сонце заходить у червоно-рожевий обрій, наступного дня збереться на морозний вітер. Під дубом багато жолудів, наступного року врожай буде мізерний, і навпаки.
Що не можна сьогодні робити? У народі серед людей ходило повір'я, що зроблені ці три речі на свято Параскеви до вас печаль закличуть. Тож народна мудрість застерігає сьогодні від прибирання, стрижки нігтів та розчісування волосся після заходу сонця. Також не варто його зачісувати і до світання. Що зробити буде добре? Сьогодні доброю традицією на ще серце потрібно випити запареного насіння льону. Предки казали, що так можна вилікувати печію та шлункову хворобу. Люди вранці до склянки кидали повну ложку чайну насіння льону, заливали його окропом, накривали зверху настій та витримували так двадцять хвилин, не відкриваючи та не перемішуючи. Коли спливав час, проціжували напій та випивали. А от насінини варто віддати курям зі словами: «Льняне зерно клюйте, від мене хвороба піде, з мене зійде і не вернеться». Аби таланило, варто мати сьогодні при собі білий носовичок або шарф. Автентичні українські слова. Тамо – це означало он там. Народна мудрість. Якщо сталася прикрість і ви розсипали цукор, не переживайте, кажуть нам давні забобони. Ви отримаєте скоро гарну звістку. А щоб ще й в коханні і особистому житті все було чудово, не збирайте цукор одразу, нехай залишиться розсипаним хоча б на годину. Потім його зберіть, додайте до води і підлийте цією водою квіти кімнатні. Якщо їх не маєте, вилийте воду під виноград, калину чи яблуню, що росте найближче до вашого дому. Тоді добро і щастя не переведеться, казали в народі. Стрижка. Волосся вкрай не бажано сьогодні стригти, тому що це може зіпсувати вам особисте щастя, а ще відверне добру долю, тому в деякій мірі це ще є небезпечно. Щасливе число дня два, колір дня кораловий. Містичні години доби триватимуть із двадцять другої тридцять до двадцять третьої п'ятдесят. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою медунка неясна. У народі рослина ще відома під назвою лісова трава або ж дзвіночки. Для лікувальних властивостей збирали її прикореневе листя протягом серпня. Росте переважно в ярах та тінистих лісах. Люди використовували медунку при хворобах верхніх дихальних шляхів, анемії, геморої чи діареї. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви.
Серед поширених страв того часу була гуслянка. Це був скоріше напій, ніж повноцінна страва. Господині брали глиняний посуд, найкраще підходив глечик. Його зсередини повністю потрібно було змастити густою домашньою сметаною. В якості щітки раніше використовували пов'язане в жмут гусяче пір'я. Щойно горщик зсередини був вимазаний, в нього наливали до країв молоко, коров'яче або козяче. Головне, аби воно було охолоджене після кип'ятіння. Після того, як влили молоко, перемішувати його в посудині не дозволялось, інакше страва не вийде. Ємність з молоком ставили на ніч біля грубки, гарно огорнувши в щось тепле. Це може бути ковдра, куфайка, будь-що. Уже на ранок гуслянка була готова до вживання. Люди, що народились у цей день, є реалістами, які не дивляться на світ крізь рожеві окуляри. Тому, перш ніж діяти, вони мають прорахувати все до найменших дрібниць. До їх сильних сторін відносять раціональність, твердість характеру та вірність. До слабких – втрата почуття справедливості, їх може зневірити у власні сили. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись песимізму. Успіх приноситиме шоколадний колір. Камінь-талісман – це опал, а квіткою долі є мак. Цей день в Україні. двадцять восьме жовтня – день звільнення України від фашистських загарбників, а ще це день бабусь та дідусів. Давня приказка говорить, що від красних слів язик не відсохне. Говоріть людям добрі слова, зігрівайте ними душі та серця, і нехай знайдуться ті, хто і вас зігріє.